Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Поговоримо про те, що відбувається на різних ділянках нашого фронту. З нами зараз на зв'язку Наталія Гуменюк, це керівниця об'єднаного прес-центру, прес-центру Сил оборони і охорони Півдня України. Пані Наталю, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте розпочнемо з того, яка ситуація на півдні зараз, насамперед безпекова.
На жаль, вона не дуже безпекова, але все ж таки ворог продовжує обстрілювати мирні населені пункти, деокуповану правобережну Херсонщину, продовжує грубо порушувати міжнародне гуманітарне право, оскільки знов уражені об'єкти соціальної інфраструктури, зокрема медичні заклади, так дуже потужно обстріляно онкологічну лікарню. І це говорить про те, що знов-таки обстріли спрямовані на мирне населення, тому що напередодні на Херсонщині дуже суттєве пошкодження було теплозабезпечення. Ворог намагається впливати на мирних громадян, але ми даємо гідну відсіч, і наші результати контрбатарейної роботи їх досить суттєво нервують. Нам вдається знищувати ті човни, надводні плавзасоби, які вони облаштовують під свої диверсійно-розвідувальні групи. Ми встигаємо їх знищувати до того, як вони будуть застосовані. В цьому нам дуже потужно допомагає рух спротиву, зокрема і в тому числі допомагають з конкретними координатами знаходження ворожих угруповань, тому що вони дуже міцно замислились над тим, як їм розсередитись, розсередитись і посунутись від лівобережжя безпосередньо. Тобто саме узбережжя вони замінували і зараз облаштовують рубежі оборони якомога глибше в по самому лівобережжю.
От, пані Наталя, ви згадуєте про рубежі оборони. Скажіть, будь ласка, те, що ви можете, звісно, сказати, де вони найбільше концентрують, де вони найбільше побоюються того, що Збройні сили України можуть прорвати їхні оборонні редути, і хто їх будує? Тобто вони змушують місцеве населення, чи самі це будують? І ще додаткове запитання, які сили зараз, підрозділи русні є на лівому березі? Кадирівці, вагнерівці, регулярні війська?
Там досить різнорідний склад сил, оскільки вони базово тримають там штатні підрозділи, десантно-штурмові, але дуже потужний іде обмін зі Сходом, оскільки на півдні ворог оцінює ситуацію більш, як більш стабільну, вони відправляють сюди підрозділи на відновлення після того, як, як їх потерпають сили оборони на Сході.
Наразі ми спостерігаємо таку ротацію. Основний контингент – це ті підрозділи, які прибувають, це ті, які потребують відновлення, а ті, які перебувають на лівобережжі, це мобілізовані. Вони, вони готуються і тренуються будувати рубежі оборони на різних відстанях, тому що не можуть поки що спрогнозувати, наскільки далекобійною зброєю ми зможемо працювати.
Угу. Про далекобійну зброю. От ви добре що згадали. Скажіть, будь ласка, пані Наталю, а що це відбувалося останні дні в Маріуполі? Тому що там було дуже спекотно, дуже яскраво і другий Новий рік фактично.
Це, напевно, якраз той самий новий рік, який, в який ми входимо сьогодні, наступний рік повномасштабного вторгнення. Вони хотіли свято на три дні. Ми прийняли бій і тепер умови диктуємо ми. Тепер феєрверки замовляємо ми.
Пані Наталю, є от ще питання, яке стосується річниці повномасштабного вторгнення Російської нацистської Федерації на територію нашої країни. Чи от намагалися росіяни проводити аеророзвідку напередодні цієї річниці і чи спостерігається зараз підготовка до нанесення якихось ударів?
Так, масованої підготовки, такої, яка б дійсно змусила б робити певні яскраві висновки, не спостерігається. Навіть корабельне угруповання ворога через шторм в більшості заведено по пунктах базування. В Чорному морі зараз перебуває тільки три одиниці, і це не ракетоносії, в Азовському морі одна. Шторм досить потужний, але не критичний для того, щоб не з'явилися ці ракетоносії, і оскільки вони вже кілька діб поспіль заведені в пункти базування, цілком імовірно, що споряджаються і готуються. Ми пильнуємо за ситуацією і оперативно повідомимо, якщо вона е, зміниться. Наразі е, висновки про е, збір розвідінформації можна зробити через те, що активізували безпілотну розвідку вздовж лінії фронту, зокрема, і також була активна розвідувальна авіація за добу до цього. Тобто цілком імовірно, що дані збиралися, щось готується, але абсолютно не гарантовано, що це буде просто тільки в річ... виключно в річницю повномасштабного вторгнення. Цілком імовірно, ворог, здійснюючи висновки про те, що ми готові до цього, ми усвідомлюємо їх тактику, буде вишукувати нові способи впливу на нас і, можливо, очікувати, що після двадцять четвертого ми видихнемо і тільки тоді атакуватиме. Ми готові до будь-якого розвитку подій.
Пані Наталя, а що ви можете, світло можете нам трішки пролити навколо Придністров'я з того, що з Чорного моря може відбутися якась провокація від Міноборони Р Ф, і про що вони повідомляли, тому що буквально вчора вони заявляли, Міністерство фашизму Росії, що начебто Україна буде готувати провокації в Придністров'ї, потім влада в Молдові повідомляла, що наша українська розвідка передала, що справді Росія може готувати провокації. Яка зараз ситуація з Чорного моря в бік Придністров'я?
Росія може готувати провокації, і ми пильнуємо за тим, щоб вони не вдавалися до таких хитрощів. Щодо ситуації в напрямку Придністров'я, кордони наші ретельно захищені, оборонна ситуація під контролем сил оборони від першого дня повномасштабного вторгнення. Ніяких абсолютно провокацій наразі і скупчення додаткових резервних сил не спостерігається. Наразі відбувається абсолютно чітко сформована і е, спланована оборонна робота по нашому боку, по, з нашої сторони. А те, що спостерігається
Так, знову зв'язок у нас трішки поганенький з пані Наталією Гуменюк.
Те, що спостерігається на суміжній стороні, це певні роздмухування панічних настроїв, коли населення Придністров'я е, намагаються евакуюватися в Молдову. Тобто вони усвідомлюють, що ця ситуація з невизнаним статусом Придністров'я, вона не гарантує ніяких конституційних норм.
Пані Наталія, якщо говорити про частину тимчасово окупованої Миколаївської області, ми говоримо про Кінбурнську косу, звідки, ми знаємо, регулярно окупаційні війська обстрілюють Очаків і всі населені пункти на іншому березі. Яка там ситуація? Тому що ми навіть з вами говорили кілька місяців тому, що там розмістив ворог свої системи залпового вогню. Чи вдається їх вибивати звідтам? І чи серйозно там скупчення техніки і живої сили окупанта?
Зокрема, про частину Кінбурнської коси, яка належить до Миколаївської області, якраз можна говорити вже в статусі сірої зони, оскільки окупант там не може перебувати постійно, тому що вони відчувають наш потужний вогневий контроль. Вони навіть коли підтягують туди установки артилерійські або реактивні системи, це відбувається тільки на момент виконання бойової роботи. Тобто після пострілів вони мріють вшитися, але не встигають, тому що ми відпрацьовуємо у відповідь, і в них навіть посеред них самих, тих, хто базується на лівобережжі, на вході в цю Кінбурнську косу, є по результатах перехоплення інформація, що виїзд на таку бойову роботу – це квиток в один кінець.
Пані Наталю, ще от що стосується обстрілів саме з лівобережжя по правому берегу Дніпра, е, чи це м, заздалегідь є якась підготовка, до чого вони готуються, там цілі собі обирають, чи вони б'ють навмання? І як загалом змінилася тактика обстрілів або змінювалася от за оцей рік повномасштабної війни?
Зараз, коли вони б'ють по правобережжю, це, як правило, вогонь з реактивних систем залпового вогню або артилерії, причому не прицільний, не спрямований на конкретні об'єкти, а більше килимовий, такий, щоб завдати максимальної шкоди, зокрема соціальній і критичній інфраструктурі. Це спрямовано безпосередньо на тиск на мирне населення, оскільки жодного військового об'єкту не ушкоджено. Ушкоджені лікарні, ушкоджені станції переливання крові, ушкоджені дитячі садочки, школи, бібліотеки, тобто абсолютно соціальна інфраструктура. Сьогодні був обстріляний ринок, овочевий ринок, ну тобто абсолютно не військові підрозділи.
Пані Наталю, і більше таке запитання вже, знаєте, не як до речниці ОК оперативної команди «Південь». От рік тому, двадцять четвертого лютого, де ви були і як ви сприйняли цю інформацію про повне масштабне вторгнення Росії?
Я була, я перебувала на службі, як будь-який військовий, я розуміла, до чого ми готуємось, але все ж таки хотілося перемоги здорового глузду. Я впевнена, що вона відбудеться, але, на жаль, після ось таких випробувань ми переможемо, але на той момент ворог увірвався настільки потужно, що навіть в той момент рік тому я для себе відмітила, наскільки вони нас бояться, що вони підняли таку міць, таку навалу здорову проти такої маленької країни. Тобто в їх нападі вже закладена була їх поразка.
А пані Наталю, а ви, очевидно, що ви в специфіку, специфіку своєї роботи ви більше знали інформації, але ви не очікували, що буде аж такий наступ і прямо аж до Києва будуть намагатися дійти?
Ну, чесно скажу, що я ж перед цим зауважила, що це не вкладалось навіть у військовий мозок, що можна ось так безглуздо в двадцять першому сторіччі підписати вирок всьому народу. Не було віри в це.
Пані Наталю, дякуємо вам, дякуємо нашим Збройним силам України, тому що за ці триста шістдесят шість днів ми повністю перевернули уявлення і розуміння, хто така Росія, хто такі ці от Вторая армія міра. І, власне, що Чорноморський флот, яким вони так брязкали і так кричали, що вони ледь не всю планету будуть ним контролювати. Абсолютно в них нічого не виходить завдяки Збройним силам України. Пані Наталю, дякуємо вам. З нами була, була, перепрошую, Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь».